Біжу сільською дорогою, село ще дрімає. Десь на подвір'ї гавкає пес, кличе ранок, півень. Біг для мене як слухання. Пташки співають, десь лунає віддалене мукання корови або спів півня. І це ранок в селі. Живий, справжній, без фільтрів, надихаючий. З кожним кроком стихає шум в голові, і натомість з'являється така внутрішня тиша. Ноги біжать тут самі. Тіло пам'ятає цей ритм. Дихання зливається з ритмом землі, і вже нічого не треба ні робити, ні поспішати кудись. Можна просто бігти і просто бути. Це такий дотик до життя в його простій, щирій красі. Ліс, поле, село – вони стають частиною мене. І кожен ранок – це маленька подорож до краси, до себе, до гармонії.
До Бога. Не завжди потрібно бігати швидко. Іноді варто просто бігти туди, де легко, де дихається, де ти поруч із собою і світом.